Всім привіт! Привіт, Лізуня! Сьогодні ми вам покажемо нашу нову іграшку осьминіг океану. Та? Осьминіг з океану. Оскар. Oskar the Octopus. Це Оскар осьминіг. А ще Ліза відкриває кіндер-сюрприз. Та? Польський кіндер-сюрприз, несподянка. Відкриваєш?
Угу.
Відкривай? Не відкривається, ні? Ну давай я тобі допоможу. Що там є в нас? Ой! Ой-ой! Так. Це наклеєчки. Що це машина? Чи що це в нас буде? Покажи. Шоколадки смачні. Ой! Це самокат. Це класний самокат. Серія самокатів різнокольорових. Давай ми спробуємо скласти цей самокат. Як його потрібно складати? Як тут має бути? Смачна шоколадка. Давай я тобі зніму той папір обгортку. Тримай. Далі це кермо. Кермо вдягається, так? Угу. Отак. На самокаті зможе їздити хтось із наших маленьких друзів, кіндер-сюрпризів. Ух ти, який самокат, дивись. Класний самокат, а? А ще можна наклейки наклеїти. Де ці наклейки мають бути? Покажи мені на малюнку, де має бути наклейка. Ось тут. Будеш тут клеїти?
Угу.
Давай, клей. Давай, я тобі допоможу. Приклеїла. Ще де в нас наклейки? Із боків, та, є наклейки. Все, ти з'їла шоколадку.
Угу.
А в другій обгорці ще половинка є яєчка.
Угу.
От, лізе такий самокат.
Це ми заберемо, Ліза, добре? І покажемо нашого осьминіга Оскара. Восьминіг у нас має таку кнопочку зверху. Світяться в нього фігури різні геометричні. Тут є квадрат, тут є коло, тут є трикутник і зірочка. Є два режими: говорить і співає музика. Та, Ліза? А яка гарна музика? А яка ще є музика? Ця теж гарна. Очка так ворушаться. Ще така музика є. Дуже гарний співочий восьминіг у нас. А ще є якась музика? Тут ще світяться он значки, коли музика грає. Як восьминіг танцює, там знизу є така кулька, вона крутиться, і коли восьминіг крутити, це отак.
Triangle.
Кожен поворот восьминіг називає фігуру. Star, зірочка.
Square.
Square, квадрат.
Circle.
Коло.
Triangle.
Трикутник. А можна ще натискати.
Square.
Та, він знову називає квадрат.
Circle.
Коло.
Triangle. Star.
Та.
Square.
Тут є різні назви фігур, а ще вони різних кольорів.
Triangle.
Так в нього цікаво рухаються його ножки,
Triangle.
щупальця.
Triangle.
Включити тобі режим музики, Ліза?
Натискай іншу музику. Тобі подобається ця? Гарна іграшка. Очка такі гарні в нього. Восьминіг танцює. Все, ти доїла шоколадку? Скажеш всім па-па?
Не.
Кажи всім па-па.
Не.
Ми підемо мити ручки, так?
Да.
Па-па?
Не.
Підписуйтесь на наш канал Lady Lisa та ставте пальчики догори. Всім па-па!